Друзі, я сьогодні знову біля ALDI і буду знімати для вас другу частину того асортименту продуктів, який тут у Франції можна знайти. Так, минулого разу ми з вами розглядали полички з овочами і фруктами. Я вам доволі детально все розповідала. Сьогодні хочу продовжити теж звідси, але з м'ясного відділу. Перш ніж перейти на м'ясні продукти, хочу показати, що доволі багато тут можна побачити приготовленої їжі, те, що називається кулінарія, але не окремий відділ, в якому на ваш вибір будуть вам насипати, накладати в контейнери, а вже приготовлене і запаковане. Воно, звичайно, коштує доволі дорого, якщо рахувати, що ви можете це приготувати вдома. Але ось так, на швидкоруч, якщо потрібно пообідати, і не тільки бутербродом там, або булкою з кефіром, можна скористатись можливістю придбати ось такі салати. Ну, це взагалі тут курка з макаронами, це повноцінний, хоч і написано салат, але все ж таки це можна назвати повноцінною стравою. Велика упаковка 320 грамів. 250 грамів. Ціна ось від 4 євро до 3 євро, 2,29. Ну і користується популярністю, особливо ось зараз вже час обіду, 12, тож багато чого розберуть, дещо потім, що не розпродають, будуть зі знижкою пропонувати 30% тут в ALDI. Нарізаний помитий салат, ціна 99 центів. Це я вам, здається, показувала в попередній серії. Є дерев'яні ложки, вилки, прибори, ніж 29, ні, тут кітка, так, ніж і вилка, здається, так. Фуршет, куто, сервет, 29 центів. Прибори теж можна взяти. Ну і, звичайно, бутерброди ось такі, мені здається, вони більш-менш стандартні скрізь. І коштують євро 79, це 230 грамів. Тут взагалі три таких сендвічі. По три сендвічі ціна євро 79, євро 99. Два сендвічі з тунцем коштують євро 19. Ось такі ціни. Маленькі салати, теж багато салатів з Сочевицею або з кускусом, з булгуром. Ось такі користуються теж популярністю. Так, ми перейшли вже до м'ясного відділу. Що у нас тут є? Окрім того, що можна зустріти звичайні продукти, як, наприклад, гуляш, ось такий свиний, кілограм коштує 9,89, по пів кіло запаковано. Є ось такі бургери картопляні, так, замість хлібних булочок, таких хлібних виробів. Тут картопляні котлетки, між ними м'ясний фарш, коштує кілограм 6,24. Тож 4 таких бургери за 5 євро можна придбати. Щодо фаршу, запакований в вакуумній упаковці, сосіс, ну, тобто суміш там, скоріше за все, сала, ну, жира і м'яса. Ціна 8,73 такого фаршу. Тож 400 грамів, ось 349 можна придбати. Багато ось різних рулетиків, помідори з фаршем теж дуже смачно, швидко можна приготувати, запекти і отримати таку вечерю. 7,49 коштує кілограм. По 4 помідорчики. Ось такі рулети теж я брала нещодавно, вони з фаршем всередині, загорнуті в тонко нарізане м'ясо. Теж доволі смачно. 10 євро кілограм таке коштує. І сосиски. Тут у Франції доволі багато можна зустріти різних сосисок. Найпопулярніші, які ми полюбили, сосіс де Тулуз, тулузькі, класичні. По складу я вас не зорієнтую, мабуть, тому що не сильно знаю, не сильно вчитувалась, але ось такі 8,39 коштує кілограм таких сосисок. Це не найнижча ціна, але прийнятно цілком, щоб їх придбати. Чіполітос. І має бути ще з приправою, з куркумою, але зараз я їх тут не бачу. Ну, це ось три таких стандартних різновиди сосисок, які продаються, свіжих, які можна в барбекю засмажувати, можна смажити на пательні, як ми, в принципі, це робимо зазвичай. Що характерно, є ось такі набори вже приготовлені для страв. Наприклад, сосиски копчені, шматок м'яса, свинина теж, і кілограм, не скажу для якої це страви, але ось можна як набір це придбати. Щось на кшталт для солянки, <laughs> але це, мабуть, не для неї, та все одно. Стейки, ось такі, ціна 7,56 кілограм. Там трошки кістки є. І Поти, це для тушкування. Так, 7,49. Це м'ясо з сосисками коштує кілограм, якщо на кілограми. Ось рульки, будь ласка, теж ще й засолені, демісель, тобто підсолені вже. Ціна 5,99 за кілограм. Так, далі теж ось роті, філе свинини. Ціна вказана вже на упаковці, 9,99 кілограм коштує. І фарш. Фарш, який зазвичай ми купуємо з яловичини. До речі, на французьких продуктах, ось тут в куточку, є позначка, з якого м'яса це зроблено. З яловичини. Якщо це яловичина, то це так виглядає, свинина, там свинка намальована. Також продають ось такі хаше, стейк хаше. З фаршу зроблені стейки. Ціна різна, в залежності від вмісту жиру. Чим менше жиру, ось 5%, ціна буде коштувати 15 євро кілограм. Там, де 15% жиру, вже 12 євро кілограм. Ось такі ціни. Ну, це чистий фарш, чисте м'ясо яловичини. Ось так тут можна придбати не сформовані такі котлетки, можна котлетами, які, якщо мені вдається зі знижкою придбати, я їх просто так само розбираю на фарш, вони просто не сформовані, можна використовувати. Качині грудки, ось так, качине філе, ціна 19 євро кілограм, 21 євро кілограм. Ось так. Такі тефтельки. Кульки м'ясні з яловичини, ціна 10,64. Ось, до речі, мергю називаються сосиски, які я там не побачила. Тут сьогодні на них акційна пропозиція, 21% знижка. Пропонують кілограм 8,79. Вони з приправами такі не гострі, не надто гострі, але все одно на любителя, бо приправ там достатньо. А кури — це те, що ми зазвичай називаємо кури гриль. Вони приготовлені вже, квіт, тобто приготовлені. Ціна 4,99 за приготовлену курку і за неприготовлену ціна 3,59. Є ось такі домашні фермерські величенькі курки. Тож ціна 6,49, тобто це 3,49, а фермерська 6,49 коштує. Філе курки 9,49 коштує кілограм. Теж не найнижча ціна, великою упаковкою в іншому супермаркеті в Нетто можна придбати приблизно за 8,50 кілограм. Філе індички Теж коштує 9,99, тобто 10 євро кілограм філе, чистого філе індички. Ось тут ніжка розроблена з кісткою, ціна 5,37 індички. Ніжки курячі. Стегно і ніжка коштує 4,79 кілограм. Стегно коштує 4,49 кілограм. Те, що тут ви бачите, це напівфабрикати Cordon Bleu. Ми любимо такі котлетки, це філе куряче, всередині шматочок сиру, і все це в паніровці, трохи підсмажити і готове буде. 10 таких котлеток Cordon Bleu. Вага 1 кілограм, ціна 5,99. Так само нагетси за тою самою ціною, кілограм курячих нагетсів. Таке теж можна зустріти в кожному супермаркеті, саме це ці два види півфабрикатів – Cordon Bleu і нагетс. Завжди стандартний набір. Є, звичайно, там он вище нагетси запаковані. Там, до речі, знижка теж є. Ну, в меншій упаковці по 200 грамів. Так, мене зазвичай це не цікавить, я беру більшими упаковками, але якщо бувають на них знижки, то беру і такі. Ну, ціна, як я сказала, виходить десь на 25% дорожче, якщо запаковано в менші упаковки. Так, ось іще. Ну, це вже акційні пропозиції, теж м'ясні кульки. 8,59 кілограм коштує. Яловичина, теж Cordon Bleu, курка халяльна. 3,18, ще й знижка 30% на неї. Дешевше купити зараз було б саме такі ніжки. Можна було б зекономити 30% від звичайної ціни на курячі ніжки. Так, теж сосиски, ось ще свинини філе. 12,19 коштує. Вирізка це, здається, називається ця частина свинини. Бекон. Потрін називається. 9,98 кілограм. Ось так, щось <laughs> сало з великими прошарками м'яса. Дуже схоже на це. Так, з морської і рибної їжі свіжої ось є лосось, але тут теж акційна пропозиція 17,98, це справді невелика ціна за такі шматочки філе порізані лосося. І пропозиція по креветках 6,99 кілограм креветок, а розмір 80 і 100. 80-100, ось такі. Доволі величенькі.
Великі он такі шматки без акційної ціни, 20, без акційної знижки 21,58 коштують. Так, і наостанок ще покажу. Холодильник з рибою в паніровці, філе, різна риба, колін і різних сортів, але ціна приблизно однакова, 17, від 12 до 17 євро. Друзі, це все на сьогодні. Наступний розділ буде присвячений, мабуть, випічці, солодощам. Ось такий там відділ буде. І на сьогодні це все. Дякую, що були зі мною. Побачимось в наступних відео. Бувайте!